В холодну та дощову осінь нас часто супроводжують хвороби, а саме грип, нежить та кашель. Сьогодні ми з вами приготуємо два лікувальні чаї, які можна заморозити на зиму або ж зберігати довго просто у холодильнику. Ягоди цих рослин наситять наш організм вітамінами, флавонідами та фосфоліпідами, корисними кислотами, мікро- та макроелементами. Такий чай буде працювати на зміцнення вашого імунітету. Калину, яблуко, лайм або лимон та крем-мед від Love Honey, імбир, лимон перебиваємо в блендері. Додаємо трішки води, якщо маса загуста.
Обліпиху.
Пиху, апельсин, імбир та крем-мед, імбир, лимон об'єднуємо. При потребі, якщо маса загуста, додаємо води. Частину ягідної суміші я заморожую разом із корицею та бадьяном, а частину ставлю в холодильник. Мед є природнім консервантом, і такі суміші довго зберігатимуться в холоді.
Отож,
Тож ми з вами приготували два лікувальні чаї, які обов'язково піднімуть ваш імунітет.
Проте при запарюванні заливайте їх не кип'ятком, а просто гарячою водою, щоб вітамін С не зруйнувався. Смачного вам і будьте здорові!